Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про свята, які нас чекають у червні. Поговоримо про православні свята, які чекають в червні. Також поговоримо про те, що астрологія каже про врожай, що коли садити, що коли не робити не можна в червні. Також поговоримо про народні свята в червні, що каже народ і як вчить на світі жить. І також загальні національні свята. Отже, ми розпочнемо із православних свят у червні. В червні не так багато буде православних свят. Розпочинаємо ми із 3 червня, це Троїцька поминальна субота. Далі 4 червня День Святої Трійці, П'ятидесятниця, або, як ще називають в народі, Зелена неділя. Будемо відмічати Зелену неділю, прибирати свої обійстя. Ну, всі пам'ятають, як святкувати дане свято. 5 червня День Святого Духа. Потім із 5 по 11 червня Троїцька Семидниця. 11 червня Всіх святих. І 12 червня вже починається Петрів піст, який закінчується 11 липня перед святом Петра і Павла. І 18 червня неділя друга після П'ятидесятниці. От такі православні свята нас чекають у червні. Далі переходимо до тих днів, що нам каже астрологія для врожаю, які ж дні гарні в червні, які ні. Отже, астрологи не рекомендують проводити сільськогосподарські роботи 4, 10, 18, 26 червня. 1, 2 червня, 28, 29, 30 можна робити щеплення, полив, підживлення органічними та мінеральними добривами. 3 червня не час підгортати та прополювати, обробляти пошкоджені рослини. 5 та 6 червня краще прополювати, підживлювати, боротися з шкідниками, які живуть у землі. А з 7 по 9 червня також краще прополювати, удобрювати квіти, проріджувати квіти, але не рекомендується поливати та саджати дерева. 11 червня не варто саджати та обрізувати дерева. 12 та 13 червня можна прополювати, культивувати та мульчувати. А 14 і 15 червня краще підживлювати рослини для розвитку плода та листкової системи. 16 і 17 червня прополювання та проріджування посадок. 19 і 20 червня дренажні роботи, підстригання газонів та галявин. 21, 22, 23 червня збір лікарських трав, засівання газонів, але не рекомендується в ці дні пересаджувати рослини та застосовувати штучні добрива.
24-25 червня можна виконувати усі роботи. Це сприятливі дні для саджання декоративних неплодоносних рослин, підв'язування рослин, ремонт зрошувальних систем та інші. І 26-27 червня небажаний полив, може гнисти коріння. От таки астрологія нам каже про врожай на червень місяць. Чи слідкуєте ви за астрологією, чи довіряєте таким датам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі ми переходимо до свят, які в народі є. Народ вчить, як на світі жить. Що ж у червні буде? 2 червня Фалалія. На Фалалія в народі казали «велика надія». Казали, спостерігаючи за погодою, яка мала прогнозувати урожай овочів. 3 червня Костянтина й Олени. В народі спостерігали, який буде день, сонячний чи дощовий, так піде й на осінь. А 12 червня початок Петрового посту, закінчення 11 липня. Це вже ми говорили. 11 червня Феодосії, починаючи колоситися зернові, як кажуть в народі, ходить Федося й дивиться в колосся. 14 червня Харитона Юстини. Якщо йтиме дощ, то до кінця місяця, а коли сонячно, на добрий налив колосся. 16 червня Луки. Якщо вітер південний на луку, це добре для яровини, а коли з північного заходу – на сльотаве літо, дощ на врожай грибів. 17 червня Митрофана. На Митрофана сіяли гречку й льон. 21 червня Федір літній. Гроза на Федора погано для сіна. Ну, звичайно, в цей час іде сінокос, і це досить погано, коли йде дощ в цей час. 22 червня Кирила. На Кирила сонце віддає всю силу. Це день сонцестояння літнього. Зацвіла липа, значить буде тепле й сонячне літо. 24 червня Варфоломія й Варнави. Варфоломія і Варнава дня увірвали, а ночі доточили. З цього дня починає коротшати день. 25 червня Петра Сонцеворота Онуфрія. Сонце на зиму, а літо на спеку. 26 червня Якилини гречкосії. Закінчували сіяти гречку. 29 червня Тихона. Перестає кувати зозуля, бо мандрикою вдавилася. От так народ вчить нас свята, як на світі жити. І тепер поговоримо про загальні державні свята, які також нас чекають у червні. Ну, 1 червня – це, можна сказати, день початок літа, не будемо не забувати, перший день літа, то також є свято. Але цього відзначається 1 червня Міжнародний день захисту дітей. Дітей потрібно захищати. Так, далі 4 червня в неділю в нашій країні відзначають День міста місто Черкаси.
І також місто Сімферополь, який скоро буде знову наш український. Також 4 червня в неділю відзначається День меліоратора і День працівників водного господарства України, а також День працівників місцевої промисловості України. Ось скільки багато свят в неділю 4 червня. 5 червня Всесвітній день охорони навколишнього середовища. 6 червня в Україні відзначають День журналіста України. 8 червня Всесвітній день океанів. 8 червня в четвер також Міжнародний день домогосподарки і домохазяїна. Так що завчасно вітаю всіх домогосподарок і домохазяїнів. 9 червня Міжнародний день друзів. Не забудемо 9 червня поздоровити в цей день всіх своїх друзів. 10 червня в суботу відзначається День міста Севастополь, українського міста Севастополь. 11 червня в неділю відзначають День працівників текстильної і легкої промисловості. Так, <clears throat> 12 червня День працівників фондового ринку України. 13 червня День сесії, тобто це свято для студентів. З цього часу завжди починалася літня сесія. 14 червня Всесвітній день донора крові. 15 червня День захисту людей похилого віку. 16 червня Міжнародний день сімейних грошових переказів. Можете відзначити дане свято, переказавши комусь із своєї сім'ї грошовий переказ. 17 червня Всесвітній день боротьби з опустелюванням і засухою. 18 червня в неділю досить гарне таке світле свято День батька в Україні, яка завжди відзначається в третю неділю червня. І також 18 червня в неділю День медичного працівника. А в понеділок, вже 19 червня, ми будемо відзначати День фермера. 20 червня Всесвітній день біженців. 21 червня День літнього сонцестояння. Це коли найдовший день і найкоротша ніч. 21 червня також відзначають Міжнародний день йоги. 22 червня в Україні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 23 червня Міжнародний олімпійський день. 24 червня випускний. Скоріш за всього, в цей день було завжди випускний в школах. Згадаємо свої випускні, коли це було і як це було гарно. 24 червня День винахідника і раціоналізатора.
25 червня День дружби та єднання слов'ян. 25 червня в неділю також відзначається в Україні День митника та День митної служби України, а також День молодіжних і дитячих громадських організацій України. Також в неділю 25 червня відзначається Міжнародний день моряка. 26 червня Міжнародний день на підтримку жертв тортур. 27 червня День мікро, малих і середніх підприємств. 27 червня Міжнародний день рибальства. Не спутуємо його з Днем рибалки, який відзначається в другу неділю липня. І 28 червня це День Конституції України. 30 червня в п'ятницю Міжнародний день астероїда. От такі свята чекають нас в червні. Якщо вам сподобалося дане відео, будь ласка, ставимо вподобайку, пишемо в коментарях, які свята ви будете відзначати в червні. Підписуємося на мій канал, щоб дізнаватися більше цікавого. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.